Таємне місце в центрі Праги – це захований у непримітному дворику між площами Юнгмана та Вацлавською площею Францисканський сад, який є справжнім оазисом та ідеальним притулком від натовпу столичного міста. До саду можна потрапити через окремий вхід з площі Юнгмана, пасаж Альфа, що веде сюди з Вацлавської площі, і пасаж Свєтозор, що веде з вулиці Водічкова. Сад осягає 14 століття і був відреставрований на початку 90-х років.